Перед вами напівмаска три М сімдесят п'ять нуль два. Зараз покажу, чому її часто обирають для роботи. Почнемо з головного – комфорт. Маска зроблена з м'якого силікону. Вона приємна до обличчя, добре прилягає і не тисне, навіть якщо носити її довго. Це середній розмір, підходить більшості людей. Форма зручна, нічого не заважає огляду, можна спокійно працювати і рухатись. Тут використовується байонетне кріплення фільтрів три М. Фільтри ставляться легко, тримаються надійно. Можна підібрати різні фільтри під фарбування, пил, запахи чи хімію. Також маска має зручне регульоване кріплення на голову, яке добре фіксує її, не сповзає і рівномірно розподіляє тиск. Ще один плюс – клапан видиху. Він добре відводить повітря, тому всередині не так жарко і легше дихати. Напівмаска підходить для будівельних робіт, фарбування, майстерень і будь-яких умов, де потрібен надійний захист дихання. три М сімдесят п'ять нуль два – це проста, зручна і якісна маска для щоденної роботи.